Так, привіт, громада! Знову ми на полі. Знову ми на полі. Проводимо посів гороху. Тут так ми розположилися коло траси, поле. Може, хто буде проїжджати, буде бачити тут коло межі з Бобринцем. Проводимо засипку зараз. Підсипаємо. І вже практично за сьогодні ми повинні закінчити. Сіємо 25 гектар це поле. За день вчора пізно виїхали, половину посіяли, на сьогодні половина осталася. Так, горох. Сіємо з добривом. Суперфосфат Дніпропетровський, чи який він там. Ну, це мішки. Отакий. Горох не протравлюємо, я вважаю, що не потрібно, зараз нема ніяких хвороб. В принципі, 4 роки сіємо, не протравлювали його, ніяких я хвороб не бачив. Так, сівалка наша доблісно видержує, сіє вже сходи, ми уверені в них. Так, трошки мокрувато. Сіємо чого? Бо скажуть, зарані. В принципі, не зарані. Горох така культура, що так медленно росте, що він поки місь вилізе із землі, пройде 2 неділі. Ми сіяли в вересні місяці, в началі, там 3 вересня посіяли, то він сходив 2 неділі. І тоді яка була температура? Зараз уже температурний режим не той. Тут, правда, це твердо. Ну, як твердо тут. 150 разів заїжджали, виїжджали. Так, зайдемо сюди. Отакий фон. Сіємо впоперек. Сіємо впоперек, так, ну, десь 180 кілограм, ну, чітко десь. Ось воно. І добриво. Не видно вам може. Ну, ось воно. Ну, нормально. Тому що земля мокрюща ще покамість. Ну, бачу, дуже швидко висихає. Підтягує її. Дуже швидко.
А, за цей же ж. Що так рано? Ну не рано, воно якраз нормально вийде, бо замітив, що горох той, що тільки-тільки поключився, може і зимує він хорошо, ну то це будемо бачити. Ну зато він весною той, що не розкущений, так тупо стартує, медленно і все остальне. Той, що більш-менш якоїсь сили набрав, такий вже сантиметрів 5, набагато швидше стартує із цього. Весною. І саме головне, що як він маленький, його сильно морози ну, знищують. Типа днем розтане, ночі примерзне. Це цим пученням землі, типа, вириває коріння, його підриває і він пропадає. Тобто. Так що треба, щоб у зиму він входив більш крепший. Ну, в принципі, що зарані? Той рік так само ми сіяли. 10 числа ми посіяли озимий ячмінь, і потім, не пам'ятаю якого там числа, ну зразу ж ми посіяли ячмінь і посіяли горох. То, в принципі, я вважаю, що вийшло саме, саме хорошо той рік. В такій стадії він був. І перезимував хорошо, і морози були на голу землю дебелі той рік. І цей, то перезимував. Так що я думаю, що буде теж хорошо. Що він, я ж кажу, 2 неділі буде сходить, а там уже жовтень місяць. Чи я скажу жовтень, листопад місяць буде. Так що. Так, все, засипалися. На 5 гектар хватить засипки. Так, що, поїхали. Так, все, Коля, засипали. Все, окей, всім пока. Всім пока. Всім, як кажуть, нашим хлопцям удачі, терпіння нам. Все буде Україна. Ми переможемо обов'язково.